Запрошуємо до слова, продовжить цю тему і розкаже про топ факапів при монтажі вентильованих фасадів і як їх уникнути. Сергій Дідук, СЕО та власник компанії «Рекламакс».
Я сьогодні розкажу трошечки про факапи. Один із перших – це неправильний вибір кріплень і матеріалів. На фотографії тут знаходиться зараз гарна вивіска. Ми її монтували на композитній панелі. А композитні панелі хлопці з гаражу взяли, прийшли, змонтували на дюбеля. Дюбеля грибочки 60 мм, десь вони там під систему поставили нормально, попали десь в шов, десь попали в штукатурку і удачно все впало. Впало все, слава Богу, що це було вночі. Це було вночі і якраз нікого не було. Але дуже класний є такий от, я підійду поближче, подивіться, вивісочка світиться наша. Приємно. Який висновок? Коли ми монтуємо, ми маємо чітко дивитися, які мають бути кріплення, про які вам розповідали сьогодні. Да? Кріплення мають бути для газоблоку, для ракушняка, для піноблоку. Піноблок взагалі матеріал, хто стикався з ним, це просто супер. Ми, коли монтували в цей матеріал нашу підсистему, нашу не фасад, це було там декор в одному із конференц-залів. Ми дуже багато використовували різних кріплень, але потім вже на пол і на стелю зробили металевий каркас і тільки змогли тоді змонтувати нашу стіну. Тому уважно, перше, що потрібно, на що звертати увагу, це дійсно кріплення, тому що без них дуже жалко, коли падає дороговартісний фасад. До речі, свіжа фотографія, не знаю, чи видно саме тут. Кріплення можуть бути саме такі, ви подивіться, визвав клієнт наших замірщиків, каже, дивіться, у нас проблема. Фасад на скотч прикріплений. Як ви думаєте, років 10, напевне, простоїть, як казав пан Валерій, а може 15 і 20. Дуже смішно, але інколи хочеться плакати, коли бачиш таке. Факап номер 2, про який я хочу розповісти, це економія на облицювальному матеріалі. Це яскравий приклад, всі фотографії, які ми використовуємо, це якраз приклад життя.
Клієнт на комерційний об'єкт замовив вентильований фасад для автомийки ліворуч. Його почали виконувати фасадчики, не знаю, що в них там відбулося, але праву сторону вже починали робити ми. Тобто починали і закінчували. 7 років пройшло, ліворуч трійка композит, без УФ захисту, він вигорів, людина заплатила великі кошти і в кінці кінців має жахливий результат. Праворуч композит, який є з УФ захистом, він не лінзується, він використаний і зроблений технологічно правильно, тобто змонтований. Людина через 7 років має гарний результат. Фасад як новий. Тому економити на фасаді якраз саме на облицювальному матеріалі – це погана справа. Ще тут от якби іспанський стид, тобто іспанський керамограніт. Його ми монтували на одному з житлових комплексів. Форм рівних немає, він іде пузатий. В кінці кінців деформаційні шви, які потрібні, повністю криві. Коли людина приймає об'єкт, зрозуміло, що це негарно і плачучи великі гроші, плачуть, тому що якраз от, прямо на очах ти бачиш, як неякісно змонтований фасад. Але ми вийшли з цієї ситуації, не дивлячись на те, що у нас керамограніт кривий, ми почали його стягувати, клеєва система його якби стягнула і я закріпила, ми його вже змонтували і гарно воно виглядає. Але при виборі облицювального матеріалу треба завжди якби дивитися, щоб було все гарно і чітко, тому що дійсно наші фасади, я би не сказав би, що в 2 рази дорожче. Порівняно з мокрим, вони інколи і в 3, і в 4 рази дорожчі, якщо взяти HPL-панелі, якщо взяти до уваги якісь там фіброцементні панелі, декоративні, там, я маю на увазі фрезерування, декорації, спільне використання декількох матеріалів, не просто там рівна панель і так далі. Наступне, про те, що я вам хотів би розказати, це факап, де ми розуміємо, що наш вентильований фасад, він гуляє, підсистема від розширення при теплових нагрузках то менше розширяється, то більше розширяється. Облицювальний матеріал має коефіцієнт свій розширення, і якраз от Після якогось там зимнього особливо періоду ми бачимо, як розширяється, там можуть панелі одна на другу заходити, можуть шви бути негарні, але на це потрібно звертати увагу. У нас в місті, наприклад, фіброцемент змонтували з неправильними розширеннями, він почав заходити один на один і після того почав лопати, падати на людей, і удачно потрібно було його швидко змінювати. Потім поставили на цьому житловому комплексі там вже композитні панелі. Скажіть, будь ласка, вам цікаво? Добре. От, але все це дрібниці. Розкажу вам історію про якраз от, про свій досвід саме третього факапу. Ми минулу зиму монтували житловий комплекс. Там під систему, до речі, використовується Barks. І це фасад будівлі, який видно в центрі Вінниці. Це як родзинка житлового комплексу. Ми на балкони монтували 1500 квадратних метрів HPL-панелі. Ми її монтуємо, дуже класно, всю зиму пихтимо. Приходить весна, сонечко, присвічує сонечко, і ми бачимо жах. HPL-панель повністю йде волнами. Для мене це був просто такий, як сквозь землю провалитися, тому що це великі кошти, ти хвилюєшся, не спиш, телефонуєш постачальнику, в чому проблема, тому що повністю монтаж зроблений по книжечці, як то говорять, повністю змонтовані правильно, зроблені отвори, заклепки, все зроблено правильно. Вони кажуть, окей, зараз секунду, почекайте, ми звернемося на завод. Звертається на завод. Офіційний лист від заводу польської компанії. Не хвилюйтесь, візьміть, будь ласка, вологі рушники, розвішайте на HPL-панелі, 2-3 дні нехай посохнуть, і тоді ваша панель вернеться на місце. Що я вам хочу сказати? Це весело, ви представляєте? Ми будемо виставляти зараз з вами люльки, десь брати 1500 квадратних метрів вологих рушників і будемо розвішувати це на фасад. Це дуже смішна історія, але, слава Богу, вона закінчилась нормально. Дійсно, коли відбулось пару місяців, температура змінювалась то від холодної, то до теплої, HPL стало в свою форму. Слава Богу. Але в цей момент електрики не дрімліли, вони підсвітили цей фасад.
І коли тобі ввечері твої знайомі кажуть: "Супер, клас!" І ти думаєш: "Блін, іспанський стид", про який, <laughs> як я розповідав про керамограніт. Дійсно, дуже цікавий факап, життєвий, але зараз це дійсно родзинка, його знімають у всіх роликах, він є в соцмережах, і ти гордишся, що ти це зробив. Але багато людей навіть не знають про це. А ти пережив багато, і якби як керівник дуже хвилювався, але вийшли з цієї ситуації дуже класно. Наступне. Це життєва також ситуація про креслення. Дуже багато клієнтів хочуть зекономити на своїх там проектах. Вони думають, що вони зробили візуалізацію, і цього вистачить. Але дуже важлива карта розкрою фасада, дуже важлива карта підсистеми. Вона пришвидшує час, вона пришвидшує виконання робіт і якість виконання робіт. Це реальні схеми, проект нашого клієнта. От він нам намалював, каже: "Знаєте, я хочу зробити 12 різних альтанок біля ресторану, от, щоб ви їх мені зробили, але на проект я кошти не хочу платити. Знаєте, ну от є візуалізація, зробіть". На жаль, ні, неправильно, на щастя, я відмовився. Тому що в 90% таких випадках клієнт буде незадоволений вами. Він скаже: "А я, знаєте, я думав, що буде по-іншому. А чому ви так довго робите?" Не заробимо ми, недовольний клієнт, а монтажники повністю демотивовані. Тому що коли ти переробляєш щось, що ти тільки зробив, тобі це не приносить повністю задоволення і кайф від роботи. Я своїм працівникам завжди говорю: ви маєте приходити на роботу, отримувати задоволення. Це саме головне ваша мотивація. Якщо ви будете хвилюватися, не хвилюватися, а будете приходити заради коштів, то ну, ваша робота вам довго задоволення приносити не буде. П'яте – це координація між підрядниками, де часто бувають ситуації, ну, просто жахливі. Наприклад, один із останніх наших клієнтів, ми робили великий торговий центр в Кам'янець-Подільському. Швидко потрібно, відрядні і так далі. І ми доробляємо вхідну групу, і тут удачно приїжджає газелька з закончиками, кажуть: "Не зрозуміли, ви тут фасад зробили, а нам треба вікна міняти".
І що вирішувати? Клієнт каже, ну ми заплатимо, давайте демонтувати фасад. Фасад був фіброцементні панелі. Фіброцементні панелі були змонтовані на клеєву систему Сіка. Панелі 1,20 м на 2 метра. І що робити? Ти що робиш? Береш, демонтуєш. Окей, тобі як власнику сказати, демонтуємо. А працівникам повна демотивація, небажання робити. Зробили, демонтували, потім поставили це назад. Що відбулося у нас як компанії? У нас на 3 тижні затримався монтаж наступного об'єкта, незадоволений наступний клієнт, і повністю демотивував мені працівники робити наступного клієнта. Обов'язково потрібно з клієнтом обговорювати календарний план. Обов'язково мають бути регулярні планування, регулярні наради, узгоджені відповідальність за кожен вузол, за кожен якийсь момент, який є на об'єкті. Зрозуміло, дуже часто є прораби на об'єктах, але ці прораби вони потім просто з'їжджають на підрядників, а тут винуватий тот, а тут винуватий тот. І також, да, обов'язково контролювати стики і узли самим, неважливо там, чи то окончики, чи то мокрий фасад, чи то дах. Це розумна якась фраза тут була вставлена про те, що я вас питав спочатку. Да? Ми часто дуже помиляємось, і це класно. Якщо ми нічого не робимо, ми тоді не помиляємось. Я сьогодні вам вирішив це розповісти все для того, щоб ви повчилися трошки на чужих помилках, розуміли, що ці помилки в будь-якому випадку у кожного є, вони будуть, інколи їх потрібно якби несерйозно сприймати, інколи потрібно жартом, але це життя, і ми від нього маємо отримати задоволення. Наша компанія дуже багато різних об'єктів робить. Ми, компанія «Рекламакс», яка робить об'єкти в Вінниці, Вінницькій області, є невелика кількість по всій Україні. Ми ті, хто стараємось якісно робити. А, до речі, то про HPL-панель, але рушників нема на фотографії. По центру об'єкт Централ Парк, місто Вінниця. Да, ми стараємось робити все вчасно, але, на жаль, так як ми останні замикаючі часто в будинку, в будівлі, то ми якраз і затримуємо весь об'єкт. Гарного дня всім. Якщо когось зацікавило, можете підписуватись. Дякую.